Ось і на всіх полях такі полоси, де зберігаються рослини, як в дикому вигляді. Це врожай озимої пшениці. Це вже пестициди були тут, так? Так, so, did you use pesticides here on this field? Yeah, absolutely. Так, тут було використані. Yeah, and so a long way. Ми бачимо, що тут немає бур'янів. Yeah, we're rapidly heading for harvest now. І от таке час. Брожаю, Як називається ваш це yeah, I mean, We're looking at the you know, that kind of holy structure. Але ми бачимо тут таку дирчасту структуру. Поросто. Wormholes and Чир лазять, yeah, yeah, yeah. So the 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 soil is is dry, yeah, at the moment. Yeah, at that. yeah. That's really good. What's the name of this of the soil here? So here you've probably got a little bit more clay in this little bit. Тут just трошечки більше глини. Uh, um, if you you dig down low enough, I mean, you can still see there's chalk in here. Але якщо купнути so глибше, the, все одно це шматочки. Okay? Uh, uh, it's yeah. uh -huh. it's just the, it's just the, ah, the, it's the, it's a Багато людей бояться переходити на що в перші кроки. Вони втрачають прибуток. прибуток? У вас такого не було? So, не чи прибуток? Yes, but I kind of also thought getting the seed in the ground at the right time into a medium is going to grow. It's still going into the ground in a good medium that Думка, яка мене підтримувала, це те, що я все одно вношу насіння в правильний час в ґрунт. І чому я маю втратити. Ця думка мене підтримувала, що все одно насіння проросте. Головне, просто посіяти в правильний час. І Не було зниження врожаю, зниження припутку? Well, so. Думаю, що ні. My agronomist. Thinks I should be using more inputs. Um, the, the soils I'm on here. А are a chalk based soil. And... моя перевага в тому, що я починав з дуже хороших ґрунтів. Ті ґрунти, які я маю, вони базуються не на глині, а на крейді і тому люди, у яких інший тип ґрунту, глиноземи, вони більше бояться і у них більше приводів для побоювань ніж. Я просто мені дуже пощастило з ґрунтом. На якому ми є угіддя? Це, Це все одно ґрунти засновані на крейді. Це загальна назва таких земель. єдина відмінність в тому, скільки ґрунту на крейді лежить. — Нема вологи там. No No, it's absolutely bone dry now. Absolutely. How much has it rained this month? Oh no, I couldn't tell you. I'm not sure. I'm not sure. We've probably only had a couple of. What do we have? Have we not? you Since March, we must have only had about three inches of rain or something. How much? Three inches probably. Three three duimas in Don't you measure? Don't you calculate? don't you have some? No, the machine went died. The recording machine died. В, машина, яка це вимірює, вона по чанс позламалася, і тепер не маю можливості. Я не за це питаю. Вони міряють опади, які випадають. Є у них опада міри. Я вкорка. Мене є така штука. Але я не записую. Чуде фансі машин збін рекодиндай, вичвай але машина, яка спеціально автоматично записує передає на телефон, вона не працює. Мед авізила медмітіл стейшен, веде стейшн. You kind of weather station, yes. yeah. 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 More... But I'm not too worried about it it's all history. Це, це все минулий, минулий час, я не цього. makes no difference. Що, it's, crop, but, you know, Na... if it's bone dry, you don't put so much on and you have to manage the systems and Трошки сухіше, трошки більш вологе. Я просто намагаюся підлаштуватися під те, що відбувається. Без дриління. Е, я бачу і так, що відбувається з ґрунтом. Вона абсолютно абсолютно суха. Це, це є фермерство. Це, це це можливо цікаво, але це не впливає на а яка середня кількість, хоча б в рік випадає за топадів? 550 п'ятдесят міліметрів. Mm -hmm. Тут на цій території. Yeah. So wet years. А в це 750. Могло, могло бути Можливо, цього року це 450. Але більшість було взимку, більшість опадів. Yeah. Uh, so, what's але мені цікаво вирощувати врожай, не дивлячись на проблеми з опадами. I mean... І я просто дивлюся на мій ґрунт, який може вбирати вологу. І я хочу отримати 9-10 тонн. The і, і потім, коли трапляється дуже суха і жарка погода, і ти можеш отримати абсолютно те саме, as до тих пір, поки поки коріння йде глибоко в землю. Це, звичайно, не ті ґрунти, які дають найвищий врожай. Але мені здається, що вони прощають це. So, I mean, what are we doing? Багато каміння, The chalk starting to appear a bit more. знову ж таки, крейда. I mean, dig much deeper, it's so Я не можу копати глибше, тому що справді дуже важко, воно дуже сухе. Він не коригує кількість живлення від того. Сухий ґрунт, вологий ґрунт, випало більше, менше. Середня дає кожен рік одну і ту же кілька. Ви говорите да? про добрива, так. Да, сорт. Ну, бачите, суха така. Uh -huh. so, дуже хороша структура. Uh -huh. Вона кришиться. Yeah. Зазвичай кількість yeah. добрив приблизно одна й та сама, тому що це треба робити десь в лютому в березні, і коли ти не знаєш, який буде рік, тому що поки земля волога, добриво має бути внесено, тому що далі раптом в квітні може стати абсолютно сухо, і тоді добриво просто не буде вспосновено. Скільки на цьому полі вносили добрив? Десь 160 кілограмів азоту. Мак. Мак. Мені? Sorry, не знаю. Мак меню. Чи знайомо вам таке імпро? Окей, how do you spell this? Organic. Це органічна штука. Органічна добрива. Тоже, коли його носили? So, the same February match. Mm -hmm. So this this mack was it uh put on the field uh in February and March as well? No, no, back in uh September, August, September. А uh, у ці органічні вони десь в серпні, в в серпні і в вересні до того як до посадки. А Азотні азотні добро коли вносять? February. Лютий ан марш. І ма і, і розкидають. Da, він, да, він, рідкий. Рідкий. Uh -huh. And then there will be uh, foliar applications on the leaf. І це таке підживлення. And you put it on there it and воно... in. Ага, і воно потрапляє на рослину і потрапляє в середину землі. По листу працюєте. So it just uh, flows down, yes, yeah? so on the, on the stem. Воно постікає. No, no, it actually goes through the leaf. А воно воно проходить крізь воно впиту э, всмоктується через листочок і потрапляє всередину рослини. На цьому ґрунті треба використовувати дуже багато магнію. марганець. Uh, Фосфати uh, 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 якісь. And і такий фолієвий азот. Which then you can put later in the Але це означає, що цей фолієвий азот може бути внесений so трошки bit, пізніше. якраз коли жарко і сухо. You і якщо щось вноситься на ґрунт, то має бути волого. А якщо на рослину, то воно смугтися навіть в сухий період. Який захист тут був? Я дуже бачу, чиста пшениця, нема бур'янів. Який захист? Со бурянів. Це бо Посади uh, до до тих пір до do посадки. Автодрилінг. А після? Um, you put down a воно створює такий як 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 такий бар'єр від пестицидний. Воно просто як створює такий захисний шар і не дає просто буряну пробитися. Потім весною you see what you've got. І потім весною сіяти те, що треба. А це весняна та пшениця? So, but that is not uh, it's winter, yeah, with. This is winter, yeah. Але, але ця, ця, ця озима. Так ми питаємо про озиму. Що тут було? Захист, який був проти бур'янів? Так, yeah, so the winter time, so you have the, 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 the herbicide that went on the soil. Гербициди потрапляють на ґрунт. А, до того, як, герб... як бур'яни будуть і І з'являтися. потім десь в в лютому, березні. я не пам'ятаю. Uh, cl cl clover yeah Clover, clover. Uh, don't worry the uh, we we probably had to spray a weed called sterile brome oh, uh, maybe we so grass, have grass, special grass weed yeah it's a special no it's a horrible weed <laughs> ah. um it's a grass Ми боремося тут з такою з такою травтраву ви Злаков. проти злакових буряних во ага. фансандіеч. Можна на на межі можна десь знайти таку також so had to spray in the time, Отже, на весняний час ми розпилюємо that, для того, не то, щоб зупинити появу бурянів. А на і все, і потім воно чисте. Фу, є це в Є в нас yeah. Скільки кіногасайдс. Три три види. One was probably, uh, product biological. Один був з них був біо біологічного походження. Такий більше стимулянт. Uh, some І він такий регулює цей процес. Again, Знову ж таки, рано ви його вносимо. Uh, the autumn, восени, there would have been an буде інсектицид. For, um, the aphid. Проти to stop. Я б хотів зупинитися. І таким чином, цю штуку я можу зупинити інсе... інсект комах, появу комах тут. Yeah. Yeah. Знову ж таки, це ризиковано. Багато ризику. Ton, tons Може бути tons. раптом 8 тонн, яке ти збирав, перетворюється на 7 тонн. So it's a it's a it's a risk when it's it's one of my most important crops. Тому що це мій найважливіший врожай. Для мене це so, важливо. Crops, no so, коли це о, яровий, то там взагалі нема проблем. Crops, Але для озимих це проблема. А на яку врожайність свої націлюєтесь? Плануєте, даєте доброго. Я думаю, десь 9. Але я сподіваюся, що воно буде більше. Тут воно трошки рідше, але там воно набагато густіше. такі ділянки. Там трошечки кращий ґрунт на тій ділянці. Там буде дуже добре. Воно якось так, тобто буде середня. Я коли розмовляв зі своїм агрономом, то він сказав, що, можливо, я вніс тут навіть замало добрив і мав би внести більше. А у є агроном? Yes. — uh -huh. Ага, це такий доктор врожаю. Він просто консультує їх, чи як? Yes. Yes. Ця людина так просто консультує. Підказує, що робити, так? Да? Yes, uh, він приїжджає сюди кожні два тижні. Об'їжджає да? yeah, А і потім видає список Оце ти маєш зробити. And and go... А я потім ще роздумаю. Союю собі, мой окей. Інколи мед приймає рішення не слухати свого агронома. То... і агроном інколи навіть бачить обличчя і каже. Окей, я тобі навіть зараз нічого не скажу, бо знаєте, що ти все одно зробиш по-своєму, не будеш мене слухати. Рішення приймає. Але агрофренд. Not... <laughs> то він Він дуже хороший друг, але дуже важко буває. Але е агроном отримує оплату за консультацію, а відповідальність все одно ж на меті. Yes, <laughs> <laughs> Давайте спробуємо. Що себе представляють британські ґрунти? Дуже важкі, відчуваються дуже сухо. Я бачу тут тріщини і не можу вкопати. Це говорить про те, що ґрунт дуже сухий. Ну Тут, може, ходять оприскувачі, шукаємо тут. Дуже важко, але ну, пішов. Видно, що структура є. Ну, це, на сьогоднішній день це каміння, але зрозуміло, що воно просто висохло. Бо якщо подивитись на ґрунт, бачите, є дирки від черв'яків. Просто зараз все спустилось вниз, все живе, і воно просто це каміння фактично. Запах дуже слабкий. Ну, Запах є. Чесно кажучи, якщо б я побачив у нас такий ґрунт, я б не повірив, що на цьому ґрунті можна виростити 9 тонн пшениці. Але вони тут роблять. Не зовсім розуміла їх тактика на роботи на цьому, але у них є результат. Ми можемо по-різному сприймати це, але 9 тонн пшениці. Говорять саме по, по собі. Ви скажете, тут опадів випадає стільки, скільки у нас не випадає, але у них буває і не випадає, а прожар все одно є. Дивіться, каміння. Це дуже не дуже сприятливий ґрунт. І я бачу, що він дуже висох. Але черв'яки в ньому є, бо сліди залишилися. Зараз вони пішли глиб. Давайте глибше спробуємо. Копати практично. Неможливо. Я не можу прокопати на навіть на 15 сантиметрів. Але дивіться, камні просто пшениця пускає своє коріння через камні. Камні обліплені корінням. В такі включення. І все одно навіть сухий ґрунт, він бачите, це не пил, не пилюка, а все ж таки структура. Це гречка, це на творог похоже. І навіть мене дивує те, що є такий легкий запах. Значить, тут є органічна речовина, яка дозволяє, допомагає отримувати гарні врожаї. Ну, відчувається, що тут дуже жорстка засуха. Але бачите, сухий ґрунт вроді як камінь, тільки нажав, а все, розсипався в камні. То, що вони тут отримують такі врожаї, це дуже великий респект. А ще те, що вони роблять це без обробки ґрунту, це дає можливості зовсім інші економічні. Так що є тут, чому повчитися. Зверніть увагу на розвиток. Зараз вже скоро знімається врожай. Я хочу подивитися, яка кущістість. Це одна рослина. Два, три, чотири, п'ять повноцінних колосів і ще три таких трошки послабіше. Вісім. Треба запитати, якою нормою вони тут сіють. Дуже цікаво виглядає. Важко уявити, що на такому ґрунті, при таких малих опадів в цьому році, при такій посухі, так гарно виглядає пшениця. І бачите, знову закінчується поле пшениці і біополоса така. Де дуже багато різноманіття. А целі я бачив. Бобові, цепелюшка чи що, тут також і ромашка. І навіть бур'яни, посоти різні, будяки, зернові якісь попадаються. І це їх не бентежить зовсім. така лісополоса.